Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою вас я вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Малята, я вам пропоную послухати казочку. В одному казковому лісі стояв ось такий чарівний будиночок. І жив у тому будиночку круг. Діти, якого кольору був круг? Так, жовтого. Він дуже сумував, бо в нього не було друзів. І одного разу круг вирішив: досить сумувати. Відправлюся я в подорож, аби знайти собі друзів. Котився він, котився стежинкою і зустрів. Діти, а кого ж зустрів круг? Так, він зустрів кружечків. Круг дуже зрадів новим друзям, але помітив, що вони чимось від нього відрізняються. А чим же відрізняються вони, малята? Так, розміром. Круг великий, а кружечки маленькі. А ще чим? Молодці! Сині кружечки відрізняються кольором. А чим же схожі кружечки і великий круг? Вірно, формою. І великий круг, і маленькі кружечки круглої форми. Малята, а ви любите малювати? Молодці! Круг теж любить малювати. Він ось приніс нам свої малюнки, але мені здається, що з ними щось не так. Давайте розглянемо ці малюночки і скажемо, чого ж бракує на кожному малюнку? Чого не вистачає? Давайте дивимося перший. Чого не вистачає на ньому?
Так, ягідок. А якого кольору треба намалювати ягодки? Молодці, червоного. Подивимось на слідуючий малюнок. Що ж хотів зобразити круг? Так, це сніговик. І що не вистачає? Молодці, сніжної кулі не вистачає. Так, дивимось далі. Що ж хотів зобразити круг на цьому малюночку? Вірно, сонечко. Молодці, дітки. Так, дивимось іще один малюночок. Що забув намалювати художник на автівці? Так, колеса. Діти, а у якого транспорту ви ще бачили колеса? Так, велосипед, мотоцикл, мопед, молодці. Діти, а якої форми колеса? Так, вірно, круглої, молодці. Давайте тепер трішечки відпочинемо.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо Крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три, разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Ну ось, відпочили трішки, продовжуємо працювати далі. Подорожуючи лісом, круг зустрів ще більше друзів і вирішив побудувати для них будиночок. А давайте розглянемо нових друзів круга. Якої вони форми? Так, вони теж круглої форми. А якого кольору найбільший круг? А найменший? А давайте знайдемо віконечко для найбільшого жовтого круга. Так, молодці. А тепер для найменшого, для синього. Так, добре. А в яке віконечко ми поселимо червоний круг? Так. А в яке зелений? Молодці, дітки, ви добре допомогли кругу. І ось наш знайомий жовтий круг повернувся додому. І перш ніж відпочивати, треба навести в будиночку лад. Дітки, круг дуже втомився. Давайте допоможемо йому скласти в коробку предмети круглої форми. Дітки, а назвіть ці предмети. Так, це м'яч. А ще? Правильно, гудзик. Кавун. Молодці. І годинник, так. Розумнички. Дітки, сподобалася вам казочка? Про кого вона була? Так, молодці. Дітки, я і круг прощаюся з вами. До нової зустрічі. Бувайте!